То є та риба, по яку я приїхав сьогодні. <laughs> Що, я не маю їсти для вас? <laughs> Я маю ось такий попла поппер тільки. І опариші. <laughs> Ти мені рюкзак не вкрадеш, ні? Як я піду ще далі. М? Всім привіт! Ось такий воблер. Сьогодні буду випробовувати в сьогоднішньому відео. Я от тепер недавно його тільки зробив. Зараз вже сонце майже сідає, так годинку, думаю, встигну половити, випробувати. Ще ніколи на таку штуку не ловив. Щось побачив в Ютубі, мені зразу цікаво стало, як воно працює, як на нього ловити. Буду ловити на опариш і такі от гачки малесенькі, овнерські. Довжина повідця буде шістдесят п'ять сантиметрів і нуль нуль дев'ять жилочка така тонесенька. Думаю, якщо трошки більше рибка клюне, ще взяв такий підсак. Ну і будемо пробувати ловити. Зараз приготую снасть, прив'яжу жилку, прив'яжу гачок і вже включусь тоді, коли перший раз буду закидувати.
<laughs> Ну, перший раз зараз закину. Цікаво, чи воно буде заплутуватись, чи, чи ні. Давайте так туди. Ух ти. <laughs> Не, клює. <laughs> О, пішло, пішло. Є рибка. <laughs> Так. Таку рибку ми будемо відпускати, вона є від п'ятнадцяти сантиметрів можна брати таку рибку. Так, краснопірка. А ще опариш добрий. Наразі не запуталося нічого. Але так класно, так можна далеко закинути собі. Дуже класно видно, як воно клює. <laughs> А не знаю, чи то... О, пішло. Ага. <laughs> І що це у нас за рибка? Ага, знову таке саме. Невеличке. О. Але я вам скажу, так, так цікаво. <laughs> От на кріселку просто сидиш, а вже клює. О, пішло, пішло. О. Е-е-е. Така рибка, то... <laughs> Може, треба далі від берега закинути, попробувати. Я так не просто так вибрав це місце. Тут просто я пройшов так трошки попри берег, пройшов, пройшов, і тут в тому місці, тут в тому районі були зверху хлюпається рибка. Ну, знову, знову приплив. Вибрав такий малесенький гачок, щоб рибка просто засмоктувала зразу разом з опаришем.
Взагалі так легесенько закинув, а летить дуже далеко. Ще пізніше зважу, скільки він важить. Я думаю, що фішка в попері в тому, що коли риба клюне, вона зразу засікається на гачок. Тому що той широкий такий рот. О! Широкий такий рот ставить опір. Та вже щось трошки більше. Ні. Сама зійшла разом з опаришем. Цікаво буде, як витягувати трошки більшу рибу. Так то, то зараз поки що дуже малесеньке клює. О, десь тут закинув. <laughs> А тут, я так поняв, нема різниці, де закинути. Там, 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 тут всюди клює. Навіть без прикормки можна ловити. Помалу тоне той опариш, а жилка, яка є, половина жилка на воді, вона не може зануритись. Думаю, що можна поставити або мурми, мормишку можна ставити до того. А там, там до сонця не хочу ловити, тому що нічого не видно. Сонце дуже сильно відбивається від води, але то вже, вже клює. Хлюпає. Як щука клюне, то вона відріже просто то. О, то є, то є, то є та риба, по яку я приїхав сьогодні. <laughs> Це оклійка. Не мала і не велика. Ось таку штуку, там камінчик на низ. Закинемо. Так, запхаємо і будемо кидати туди просто рибку. О. Довго не встиг половити. Зробилась борода. <laughs> Ну та з катушки злітає жилки. Я трохи відмотав. Зараз прив'яжу ще раз. Так. Той гачок мені щось не подобається, він дуже довго, дуже довго доходить. Доходить. Ну, половина жилки лежить на воді.
Ага. Ага. Я не взяв грузики. <laughs> А чого не взяв, де вони є? Ось тут. Так, причепив я таку малесеньку дробинку. Ану, давайте я зараз вам покажу. Покажу, як воно клює. Але думаю, на телефон краще буде видно. Угу. Ось так воно клює, навіть попри, попри сам берег. Та чого? Вроді щось стрілило, мені здається, що мінус гачок. Та гачок зламався. <laughs> Так то закидати. Так то закидати під корчик. Та що ти, та не, не встигаєш закинути, зразу клює.
І все, ще остання рибка. Буду збиратися додому. А вже то, що зловив, вже покажу вдома. І покажу, що я буду робити з тою рибою. Та вже, по суті, того попера не видно взагалі. Так, дивлюся на таку маленьку-маленьку точечку. А якщо порухається, ну то буде риба, а то вже май- майже взагалі не видно. Нічого не видно. Але ще остання рибка мусить бути. Вже рука замерзла. Вночі має бути мороз, десь мінус три. Зараз десь нуль градусів є вже. Та якщо не клює, напевно, що запуталося там все. Ото клювало раз за разом. Тільки закинув, зразу витягнув рибу. Тільки закинув рибу, витягнув. А то щось непонятно. То давай перевіримо. Ні, все добре. Рибка хоче познущатися над мною. Каже, не підеш, поки остатню рибку не злапаєш. А ти її не злапаєш. Дивись, і не клює. <laughs> То є такий, такий час. От клює, клює і потім так раз і все. Та не видно вже нічого. О, от і остання рибка. Все, на сьогодні хватить. О, такий в кінці бонус. <laughs> Все, я додому, вдома покажу, що я вже наловив.
За годинку часу вдалося зловити п'ятдесят сім рибинок, із яких я планував зробити тараночку, яку дуже легко зробити. Один день засолити, дві годинки вимочити і поставити сушитись. Ця рибка так швидко сохне, що на другий день я її вже з'їв. А я дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Бувай!